Так, їду бризкати. От така хмарка йде, мені кажеться, зараз з неї дощик ще й сипане. От така пішла туди. То мусимо їхати, бо вже сроки піджимають, зараз покажу. Там вчора сходив ротаційкою і сьогодні забризкаємо зразу. Дивіться, от такий тут вітер, тут більш-менш затишно. Це тут, де ми корчували. Дивіться, зараз покажу, там писали вже коментарі в Тіктоці. Ти ж там більше повитупав, от дивіться, там ротаційкою їхав, тут оприскувач. Тут перекриття знову оприскувач і ротаційка. Коротше, ну таке витупало, ну ось колія. Ну, зломана соя, ну нічого, виросте, далі розкущиться. Зато дивіться, яка земля. От так. Тепер дощик буде йти, воно все буде тут. Обробили. Сьогодні у нас там 13, п'ятниця 13. Зайду сюди, вам покажу, дивіться. Якийсь оцей бур'ян такий. Вон травичка. Ну, для цього туї, думаю, нічого не буде. І ось горобка, чи як свіріпа там. Будемо тоді дивитися. Така соя гарна, радочки красиві. От таке. Зняти не мав змоги, бо ходив по телефону. Більш-менш сходиться, вже на днях антена моя прийде. Буде новий контент. Може зараз поки приїду до бази, трошки втихне, то переїдемо ще на другий кусочок, там 3 гектара, повинно води якраз хватить. Ну, ті хмарі щось мене смущають. Так, дивіться, день наступний, приїхав я на сою, це де ротаційкою ходив. Порівняла вона, звісно, непогано, особливо ці водомиї. От така соя. В принципі, вона чиста, бур'яну не дуже багато, кустарева де-не-де. Лободи мало, дивіться. І от такий якийсь бур'ян. Опустив нижче штангу, крайні форсуночки. Там дві поміняв на капельку велику, бо тут кукуруза у нас, щоб не спалити. А з тої сторони знайома соя під раундап. І зараз будемо працювати.
Став такий бував такий повний. Той до время, то взагалі не видно. Що це робити у вас? 10 взяти, 200 взяти на 75.
Бери, покажи.
Винос винос. Ну тут буде тирчати, стій.
Зараз гляну зразу. Ти глянь, ну сильно де випало чи де.
Петрові тому, да.
Березівка в тебе.
Я дав блядь, це, я ті рядіки були.
Це вручну поправляє кожну солому.
Кожну солому.
Широкий воно.
Там і ті, візьми воно на що та й занеси та й родісні.
Ну що? Що ти туди не лізе? Треба десь щось летить.
Десь дрон летить. Я чую гуля.
Це не дрон, це видно цей десь здоровий.
Видно є?
Ну, да, що.
Далеко ще? Так, далі. Так, до речі, сьогодні вдома був. 8 ранку будемо виїжджати. 500 літрів, думаю, їм на 3 гектара городів хватить. Ще бляха кіт чорний дорогу перейшов. От так понад дорогу проходжу сою. Одне крило, секцію перекрив. А ця була зложена, бо вузькі огородики кропив. І отак, одне колесо по межі разом викроплюємо дорогу трошки. Отак. І так, один сьогодні з сотих якихось кусочків. Сосунка є, бур'янець є. Дивіться, заїжджав з горба через бур'ян. Тільки луп, біжить водичка. Раз. Клапана нема вже. Коротше, цю пиптичку знайшов, ось лежала, перебрав. А самої кришечки нема. Як так відкрутити бур'яном, бля? Зараз будемо шукати. Дивіться, тут вже взагалі такий ліс. Це після ярого ячменю. Тут і сосонки повно, і кустарева, і лобода є, і оця гірчиця чи щириця, як хто її називає, блін. Місцями навіть полинь є. От таке, блін. Дивіться, покажу, як випалило пшеничку. Сусіди випалили, бачите. Вчора я теж там кукурузки радочків два засмалив на фірмі.